Вам необхідно знайти у мережі інтернет довільну схему. Ту схему в будинку, в якому ви мрієте жити і який ми будемо з вами поступово наповнювати.
Таке цікаве завдання з три де-графіки та моделювання отримали студенти педуніверситету. А веде заняття одна з найкращих науковиць Дніпропетровщини Галина Алєка. У цьому виші вона вже чотири роки передає свої знання. Одна з тих, хто їх отримує – Світлана. Дівчина навчається на першому курсі на вчителя початкових класів. Паралельно з цим студентка вже рік працює у школі. Там вже на своїх уроках часто використовує передані пані Галиною знання, тому на лекції ходить з задоволенням.
Звичайно, <laughs> дуже подобається. Дякуючи Галині Ігорівні, те, що вона з нами як на одній хвилі, молодий спеціаліст, вона постійно знаходить якісь круті, цікаві ідеї, все сучасне, нове, те, що цікаво учням, одразу нам показує, ми з нею разом вчимося, що один одному допомагаємо.
Проте жага викладати, зізнається пані Галина, з'явилася не одразу. У школі, каже, вирізнялася успіхом на уроках математики та інформатики, тож згодом і вирішила продовжити вивчати ці дисципліни вже у педагогічному університеті. Майбутня викладачка постійно дивувала одногрупників і викладачів своєю жагою до знань, що і зробило її однією з найкращих студентів вишу. Саме тоді дівчину переслідувало відчуття, що чогось в житті їй не вистачає. Так було доти, поки під час практики в університеті їй не випала можливість провести свою першу лекцію.
В мене це вийшло, тобто студенти були задоволені, і це таке круте відчуття, коли ти стоїш у великій аудиторії, декілька десятків студентів тебе сидять, слухають, ти відповідаєш на їхні питання, і, напевно, саме в той момент я зрозуміла, що я хочу викладати саме в університеті.
Проте спробувати себе у ролі викладача дівчина спочатку вирішила у школі, де і пропрацювала п'ять років. Згодом шкільні кабінети змінила на університетські аудиторії, однак своє навчання не зупинила та вступила на аспірантуру і захистила дисертацію. Зізнається, поєднувати навчання з роботою було складно, але не жалілася.
Я під час своїх занять, як лекцій, так і практичних, моя основна мета – донести до студентів, що протягом життя ми будемо вчитися. І що це навчання не буде зупинятися. Намагаюся передати до них людяність і впевненість у собі. Тобто я намагаюся кожного студента переконати в тому, що ти зможеш будь-що. Головне – хотіти цього і прагнути.
З таким кредо Галина й почала швидко досягати своїх цілей. За декілька років чимало разів друкувалася у наукових статтях, стала головою ради молодих учених в педагогічному університеті та неодноразово брала участь у наукових міських та всеукраїнських заходах. Усі ці досягнення і дозволили їй здобути звання однієї з найкращих науковиць Дніпропетровщини. Керівництво університету радіє, що своїм прикладом такі викладачі, як Галина, не тільки мотивують студентів, а ще дають поштовх розвитку усієї системи викладання.
Підручник кожен може переказати. Інша справа, якщо професор чи доцент, викладаючи предмет, ділиться студентами власними доробками, власними якимись аспектами цієї галузі. Це дуже і залучає талановитих студентів. Тому наукова діяльність дуже важлива, і важливо, щоб наукова діяльність вона мала спадковість.
Попри статус найкращої науковиці Дніпропетровщини, педагогиня продовжує навчатися і вже поставила за мету найближчим часом здобути вчене звання доцента, а згодом і доктора наук. І, здається, в неї все вийде. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.